Друзі, всім привіт! Сьогодні знову я на риболовлі, і сьогодні я хочу половити щуку на отакі от цікаві жерлиці. Щуколовки, самоловки, хто як їх називає. Наловив плотвички на поплавок, на манку надьоргав. І зараз хочу розкинути трохи жерлиць. Попри очерети, попри траву. Дана жерлиця прив'язується до палки. Я вже палок нарубав, розкинув в місцях, де я буду ставити. І зараз я вам покажу, як дана жерлиця ставиться. Так що дивіться, я думаю, буде сьогодні цікаво. Так, друзі, вирубав я отакі палки. Тут приблизно глибина метр. Я вирубав її десь три метри. І так під кутом запихнув її в дно. Отак вона. На кінці палки такий рогачик лишаємо, щоб закріпити нашу жерлицю. Значить, тут в мене зверху нитка. Робимо петлю. Робимо петлю і отак. Отак затягуємо. Отак воно. Так. Дістаю трійник. Так. Так. Повідки в мене стальні. Так, розмотую всю, значить, під ці дві резинки я заправляю прапорець. Отак.
От так воно виглядає. А при покльовці отак воно розмотано. Коли щука клюне, вона отако висить на палці і отак виглядає. Значить, завели ми прапорець. Змотую я його тако отак докупи. Тоді прикладаю до труби і отак намотую жилку, примотую наш прапорець. Під час покльовки щука розмотує жилку і прапорець вистрілює. Отак, глибину лишаємо. Тут дно видно, в принципі, я так лишаю. Можна відміряти. Ну, я... Вода зараз світла, тому я бачу, наскільки мені треба опустити живця. Ну, десь так сантиметрів п'ятнадцять-двадцять від дна я ставлю живця. Отак. Бачите? Під цю резинку фіксую жилку. От. І отак. В разі покльовки щука видьоргує жилку з-під резинки, розмотується, відповідно, вистрілює прапорець і жерлиця перекидається. Ну, такий цікавий варіант жерлиць. У мене на каналі є відео, як їх зробити, з чого я їх роблю. Можете перейти, подивитись. Ну, грузик. От, груз три грами, скользящий, повідець, трійник, все, все дуже просто. Так, де наша плотвичка? Беремо плотву. Я так за спину, друзі, чіпляю. От тако. От так. Раз. І запускаю працювати. Все, стоїть жерлиця, одна заряджена. Так, пливу до слідуючої. Я вже собі зарання палки порозвозив, позапихав, де я буду ставити. Потім наловив живця. І зараз я тільки розставляю. Так. Палки такі доволі-доволі довгі в мене. Друзі, три-три з половиною метри. В чому суть? Вона має стояти під кутом. І, відповідно, висить жерлиця, і так, щоб живець, якщо ходить по колу, щоб він не замотався за саму палку. Ну, я принаймні такі жерлиці сам придумав. В Ютубі я не бачив такого варіанту жерлиць. То особисто моя <laughs> розробка, так сказати. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі жерлиці. Ну, ще би сьогодні щучка клювала, щоб ви побачили, як воно працює в роботі. Ну, дуже і дуже цікаво. Воно так вистрілює, тобто перекидається прапорець, видно здалеку, що відбулася покльовка.
Так, пливемо далі. Так. Так, друзі, розставив я жерлиці нарешті. Хай стоять. А поки ми покидаємо на спінінг. От зібрав два спінінга. На щуку, на окуня один. Не знаю, поки будемо чекати покльовок, хочу покидати на спінінг, щоб просто так не сидіти. Прийшли мені нові ратліни від Біркін, друзі. Отакий в кислоті. І один ще є. І один такий золотистий, який в мене був. сімдесят п'ять міліметрів, п'ятнадцять грам. Такий в мене був, але я такого ратліна втратив, він непогано ловив в такому кольорі. Я його втратив. Е, як втратив? Робив закид, розстібнулася, е, китайська застібка стояла на повідку. Розстібнулася застібка і він полетів. От замовив собі два. Один в кислоті, один такий, як був, який ловив. Так, друзі, плаваю, кидаю на спінінг. Періодично то на щуку, то на окуня. Поки що покльовок нема. Зараз попливу десь провіряти жерлиці. Подивимося. Можливо, вже якась покльовочка й була. По спінінгу поки що повний нуль. Вже по окуню більше кидаю, щука бачу. Інші рибаки плавають, теж бачу. Без результату. Ще хвилин сорок пройшло після того, як я жерлиці поставив, можна вже пливсти, подивитися. Цікаво, чи на живця буде брати, чи ні. Як на спінінг не хоче, може на живця візьме. Так, друзі, щось на мікруху підсіло, о, окунець. Нарешті дочекався хоч якоїсь покльовки. Ах. Отакий, друзі. Хо-хо-хо. Нарешті. І бачите на що? На сексіка. Три дюйма. Три дюйма. Від Беркінгу, правда. Це силікон від Беркінгу.
Такий окунь. Ну, перший грамів сто, сто, сто двадцять, сто тридцять такий. Непоганий окунь. Перша рибка, друзі. Ще, до речі, так і не, не доплив до своїх жерлиць, так і не провіряв. Ще по, по ходу пливу і кидаю на окуня. Так, друзі, провіряємо наші жерлиці. Живчик є. Все. Одну провірив, заряджена. Пливемо далі. Так. Одна спрацьована, друзі, бачите? Жилка пішла в корчі. От так воно виглядає, коли спрацювала. І що так, жилка там десь натягнута. Зараз будемо бачити. Ого, сидить, сидить, друзі. Опа. О, друзі, дивіться, яка. Гарно підсіла. Замотала за корч. Є. Бачу, ще одна далі вистрелила. От так вона. Ну, гарно, гарно сидить. Там в шахті тройник. Ну, така. Вже, вже приємно. Так. От така, друзі. Ну, така до кілограма, напевно, грам дев'ятсот буде. Гарний щупак. Так. Треба плисти до тої другої, бачу. Цю потім перезаряжу, пливу скоренько до другої. Бачите, як прапорець висить. І видно вже. Видно, що є спрацювання, бачите? Так. А ну-ка. А-а. Ага, бачите, як подерта плотва. Плотва подерта. На жаль, нема. Дві покльовки було. Півтора години стоїть. Так, зарядив. Пливем, так.
Так. Другу заряджаємо назад. Так, тільки живця нема. Зараз будемо ловити сюди живця обов'язково треба. Зараз скоренько на поплавок закину. Поки заряджу без живця, а там припливу, зловлю, тільки поставлю. Вчіплю живця і все. Так, друзі, зловив я живця, два, правда, невеличкі, ну які є. Отакі. І ще один є в запасі. Все, поставив ту, на яку зловив. Хай стоять. Так, друзі, час уже й перекусить. У нас уже двадцять по третій. Зловив живців, зарядив ту жерлицю назад. Та й думаю, перекушу я щось. А. М-м-м. Да. Ну, якось так. Дві покльовки на жерлиці. Поки що все. Так, друзі, щось. А. <laughs> О, як я ловлю рибу. Забіг. Вже такий, це вже третій такий, не знімав, друзі. Вдарив. На сексіка кидає також на крупнішого окуня. Ну, видно, крупніший бере, та? На живця кину поки собі. Хай буде, може, де живця придеться поміняти. Поставлю окунця. Так. Кидаю поки на окуня. Міняв уже купу приманок. Ну, дрібних таких о, то вже третього зловив. Поки такого щось кращого нема. Година часу пройшла. Пливу дивитися свої жерлиці. Вже проплив три штуки. Бачу, не спрацьовані, все тихо. Четверта теж бачу не спрацьована. Маю окунця зловив. Поставлю окунця, заміню на одну жерлицю. Окунець більше жвавенький. Ах.
О, все, літає, блін. Хай стоїть. Тишина, тишина. Добре. Немає спрацьованих жерлиць, пливу ще на спінінг покидаю. Не знаю, може на щуку, може на окуня. І ще провіримо вже аж вечором. Останній раз, як буду вже додому збиратися, вже на за двадцять, яке за двадцять, вже п'ята година вечора, друзі. Ще трошки покидаю на спінінг і потім припливу. І вже буду знімати і разом провіримо ще раз на самий вечір. Через годинку-півтора, можливо, так. Так, друзі, кидав ратліна, нема покльовок. Думаю, покидаю я балісонга сто тридцятого такого від Беркінгу в натуральному кольорі. Спробую я на таке. Зустрів одного мужика сьогодні, друзі, який ловить на великий силікон. Дуже великий, не просто великий, а дуже великий, такий до двадцяти сантиметрів силікон. Джерками кидає. Ну він такі щуки на цій водоймі брав, ну просто, блін. Я подивився, блін, треба собі купити такий великий силікон. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів силікон. І гарні такі щуки. одинадцять сімсот тут взяв, сімерку взяв, п'ятерку брав. І на джерки також, також на сто тридцятій, казав, ловив. Тому треба більшої приманки на велику щуку. Це факт. Ну, у мене найбільше це сто тридцятий от. Балісонг. Так, струна. Покидаю його, може, вдруг? Га? І на нашій вулиці буде свято, га? На-на-на, а ну. За крокодилами. Сьогодні, до речі, теж той мужик на три з половиною десь щуку взяв. Просив мене ще сфотографувати його.
Манки. На джерки. Давай, знімай. Ще тако. О. От. Красуня.
Ну, клас.
Так, ловим, шукаємо, хто знаходить, шукає, той знайде.
Так, так, гарна риба, гарна.
Все.
Гарна щучка. Ну, в нього приманки, звісно, такі всі лежали. Я підплив до нього. двадцять, <laughs> то там добрі кавалки. Тому великі щуки треба великі приманки.
Треба буде теж купити собі силікону такого великого. І також спробувати по крупній щуці відловитися. Хотілося б щось такого трофейного, осінь як не є на дворі. І хотілося б якоїсь трофейної щучки. Так, друзі, ще якогось окуня видерив на самий вечір. Шоста година вечора. І якийсь ще мені, походу, окунець взяв. О, то непогане щось. Дивіться, який окунь. Ах. Дивіться, припаркував якого я красеня. Ні. Ого, клас. Такий. двісті п'ятдесят десь. А такий красень. Шоста година вечора. І ще від фішбейт на цю приманочку такий красень окунь. В ту сторону. Ну, подача така гарна була, покльовка така. Зараз, друзі, ще пливемо перевіряти жерлиці, знімати відразу, ну і подивимося. П'ятій останній раз я перевіряв, вже в нас шоста година стоять. Зараз ще от хочу тут по окуню покидати. І, і попливемо провіряти жерлиці. Що в нас на жерлицях? Можливо, там ще щось. Блін, дивіться, щука відкусила, дивіться, блін. Зараза. Мою приманочку. Так гарно дьорнула. А ну-ка ми ратліном чи доловимо, чи не доловимо. А ну, може би ще взяла на ратлін, га? Чи я сумніваюся, але всяке буває. Можна попробувати. Можна попробувати. Вже сьогодні дві приманочки, які відкусила щука мені. І тут тако тики нема, блін. Буває, витягнеш. Якось так флюр не попадає на зуби, а то такі покльовки сьогодні дві були на мікруху, що тако тик і нема приманочки. Так, і на ратліна не хоче, зараза, бачите, брати? Третій раз в ту сторону кину.
Так, скоренько перев'язався, друзі. Поставив ту саму. Щука та відкусила і не взяла на ратлін. Можливо, ще якогось окуня хочеться зловити на вечір. Сьогодні цілий день на спінінг плаваю, ну так собі так. Ну, зловив я там до п'яти окунів, можливо. Ну, за жерлицями дивився трохи, звісно. Ну, але окунем. Так, щось, друзі, впаяло. Щука падла. Опа. Бачите, які ножики. Може й ту приманочку? Ні, то і нема. То і нема. Ну, та й подача там була сильніша. Іди. Малеча. Так, друзі. Провіряю жерлиці. Так, ця не вистрілена, це перша. І зразу знімаю, вже темніє. Забираю останню. Більше спрацювань не було. Дві покльовки за день. Одну взяв, одна зійшла і все. Так, друзі, такий сьогодні улов. Одна щучка така до кілограма і три окунця взяв. Цей такий двісті п'ятдесят десь грам буде. Ну, така рибалочка. Так що, друзі, збираюся додому. Всім, кому сподобалось відос, лайкос мені обов'язково. Пишіть коментарі на рахунок даних жерлиць. Така сьогодні вийшла рибалка. Рибалка як вона є. Підписуйтесь на канал, давайте дотиснемо цю тисячу підписників. І я обов'язково на тисячу підписників проведу якийсь гарний конкурс. Ще я не придумав, але планую. Так що тисніть підписатися, вподобаєчку. Ну і до нових зустрічей на каналі.